На Росії все ще прагнуть до кінця березня повністю захопити Донецьку та Луганську області, і це мета так званого «великого наступу росіян». Проте здатності забезпечити військо технікою у ворога немає. Про це розповів голова Головного управління розвідки Кирило Буданов. Великий наступ Росії, який вони мають на меті, триває, але він так триває, що не всі це навіть бачать. Такої якості цей наступ. У них є стратегічне завдання до тридцять першого березня вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, розповів Буданов. Буданов також зазначив, що під час першої відкритої хвилі мобілізації окупанти набрали трохи більше триста шістнадцять тисяч осіб і понад дев'яносто відсотків одразу відправили на фронт без попередніх навчань. Невеликий відсоток пішов на формування нових підрозділів, але більшість пішла на відновлення підрозділів, що зазнали втрат. Проте прихована мобілізація в Р Ф триває, і Україні, де населення понад сто мільйонів, немає проблеми набрати п'ятсот тисяч осіб, про наміри залучити які повідомлялося раніше. Водночас забезпечити підрозділи бронемашинами і танками ворог не здатний вже зараз. А заяви про виготовлення вісімсот танків на рік – пусті балачки.